Біла коняка. Жив на світі убогий чоловік. Нічого в нього не було, окрім білої коняки. Щодня вирушав він зі своєю конякою до млина і там запрягав її у привод. Коняка слухняно ходила по колу. Привод рухався і крутилися жорна. Отак заробляв він собі на хліб. Цілісінький день молов млин зерно, без спочину працював бідняк, поганяючи коняку. Дуже набридло це бідолашному бідняку. Дуже набридло це і їй. І вона сказала господареві: «Господарю, ти мій любий, чому це люди двох коней запрягають у привод, тільки ти так мене мучиш? Важко мені самій. Цілісінький день ходжу по колу, кручу важке млинове жорно. Конячко моя, відповів бідняк, причина тут проста. У мене не те, що коня або якоїсь дрібної скотини, комашки навіть немає, щоб припрягти до тебе. Тоді біла коняка сказала своєму господареві: «Ну, якщо тільки лиха, відпусти мене, і я сама знайду собі підмогу». Бідняк одразу ж випряг її і відпустив на волю. Вирушила вона в мандри. Йшла, йшла, раптом бачить лисяча нора, і спало їй на думку таке: ляжу біля лисячої нори і прикинуся мертвою. А в цій норі жила стара лисиця з трьома лисенятами. От одне лисеня найменше захотіло вилізти з нори. Підійшло до виходу, побачило білу коняку і подумало, що на дворі сніг. Повернулося лисеня до матері. «Ой, матусю, не можу зараз виходити з нори. Сніг на дворі». «Який там ще сніг?» – здивувалася стара лисиця. «Літо ж тепер. Піди, синочку», – сказала вона середульшому лисеняткові. «Подивись-но, що там таке?» Пішло лисеня, але, побачивши, що коло нори лежить біла коняка, одразу ж повернулася до матері. «Ой, матусю, справді не можна вилізти, на дворі сніг». «Який же сніг, коли середина літа?» – здивувалася лисиця. «Піди ти, мій найстарший сину, ти вже бував у бувальцях, не те що ті малята. Глянь, що там таке?» Вийшов найстарший син, але теж незабаром повернувся. «Так, матусю, – сказав він, – хоч як дивись, а на дворі сніг, навкруги білісінько». «Не може такого бути, – сказала стара лисиця, – що по літню пору сніг». І вона сама попрямувала до виходу. Підійшла і бачить, що то не сніг, а біла коняка лежить. Замислилася лисиця, а як би відтягти її подалі?
Покликала синів, взялися вони вчотирьох, а коняка ні з місця. Тоді лисиця вирішила піти до свого кума, вовка. Прийшла й каже: "Любий мій куме, і яку ж я роздобула ласу здобич? До нори вже була дотягла, а вона ніяк не влазить. От я й надумала, давай перетягнемо її в твоє лігво, а їсти будемо гуртом". Зрадів вовк, а сам подумав: хай тільки м'ясо буде в моєму лігві, а там лисиця лише облизня вхопить. Коли вони підійшли до місця, де лежала біла коняка, вовка взяв сумнів. "Скажи, кумасю, а як же дотягти її до мого лігва?" "Та дуже просто, – відповіла лисиця. "Так само, як я тягла її сюди. Прив'язала за хвіст до мого хвоста і волочила по ямах та вибоїнах. І це дуже легко було. А зараз давай прив'яжемо її хвіст до твого хвоста. Тоді потягти значно легше". Оце діло, подумав вовк і одразу погодився. А лисиця міцно-міцно прив'язала вовчий хвіст до хвоста білої коняки. "Ану, куме, тягни." Потягнув вовк, мало не луснув від напруги, а коняка наче прикипіла до місця. Вовк ще більше напружився, і раптом біла коняка схопилася і помчала. Тягнула вона вовка за хвіст через ями й вибоїни, аж поки не приволокла до свого господаря. "От бачиш, знайшла я собі підмогу". Бідняк зразу ж забив вовка, шкуру з нього продав за великі гроші і купив ще одного коня. Відтоді біла коняка вже ніколи не крутила жорно сама.
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!